Хулігани. Всім привіт! З вами, як обычно, я, Матвій, і сьогодні ми будемо грати в Steal Brainrot. Я, як і обіцяв, буду відкривати лакі-блоки. Перший. Випав шкільний ровер. І другий вроде бы на другому поверсі. Якщо що, це не мій сервер, але просто я сьогодні грав і зайшов на сервер якийсь. Побачив, що це общий сервер, зайшов, і там нікого не було. І сьогодні ми попитаємось зробити мені перерождення. Щось мені грошей мало дало. Кстати, в кого є ТТТ Сахур, давайте наберемо на цьому роликі 10 лайків. Але на цьому сервері дуже редко падає, наприклад, там Кокофанту елефанту. Дуже. Сігма Бой. Ну, він мені не треба. Оп. Скок. Хто любить цю гру, поставте лайк. А я поки буду бігати. Сігма Бой. Ну, давайте я вам куплю когось і закину в машину. Не стоїть.
Sigma Boy.
Бурбалоні Уліолі.
Borbaloni Luli Loli.
Ну і давайте якогось епіка того. Кстати, дивіться одну шутку. Зараз. Оп. Тепер вони всі будуть ходити отут, а не як обычно тут. Вони просто уходять в другу сторону. Ми попитаємось зробити перерождення. Я заходжу на общий сервер, бо в мене на базі тут. Зараз вам покажу. А, оце не то. Джирафа, тукану банану, печена машина і що тут? Джирафа чи вас там. І, кстати, ви знали, що оце перерождення? Ну, яке вроде бы було з. Вроде бы це дев'яте. Коли третій этаж буде. То тепер не треба трола, а джирафа Челестра.
А давайте ще бур-бур патапіма закинемо.
Brr brr patapim.
Хто знає шутку "Віддай мені мого бира-бир патапіма"? Ну, давайте ще тун-тун-тун-тун сахур.
Tung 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 Sahur.
Я хотів ще закинути, коли я назбираю гроші на всіх, ну, на перерождення, то я зроблю, закину всіх в машину. Ну, всіх крутих. Типу, оцього, оцього і оцього. Пічона машина. Да-да, я закину пічону машину. А поки я закидую, треба поставити лайк. І в кінці ми попробуємо, ну, Тун-Тун Сахура і потім закинемо, наприклад, якогось там Бомбомбіні Гузіні, може. А, тоді Ріно Ріно Старіно. І, кстати, колись шпіонер Бобіро коштував 750 тисяч, а зараз 2 мільйони 500 тисяч. І оп. Так, які у нас шанси? Купляємо. Це для мене малюсенькі гроші. Бо в мене 228 мільярдів. А на що я цю базу закриваю? Так. А бир-бир потапім продадемо. Нам треба якусь одну секреточку. Ну, чи хоч брейнрот бога. Дайте мені брейнрот бога, будь ласка. І оце брейнрот бог. Бомбіні Кристині? Що з ним? Ладно. Хоп. Крип. Скок. Скок. Триппі-троппі. Так, зараз встановимо камеру. Так, ми продовжуємо. Так, де круті брейнроти? Я не знаю. Так. Кого ще закинуть? Поки що нікого.
Що ж є? Свиніра бомбардіро дуже сильний. Але я пошутив. Напишіть в коментарях, яку гру мені ще пограти. На цьому ми закінчимо ролик. З вами був я, Матвій. Всім пока.